Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ух, жара продовжується, боротьба з мухами також продовжується. Прибирання, як завжди, <laughs> продовжується. Ну, все як завжди. Працюємо, не падаємо духом, як то кажуть, да? Е, зараз дуже багато людей переживає, що жива вага падає, падає. Але я вам скажу, що вона з часом підніметься. Ну, як підніметься, не, не так критично. І не так дуже добре, як було раніше. Не буде вже вона там вісімдесят, там дев'яносто гривень. Ну, я думаю, з часом вона підніметься все ж таки десь на гривень шістдесят шістдесят п'ять, плюс-мінус. Дуже багато людей зараз відсіється. По якій простій причині? Е, Що сприяло розвитку свинарства? Да? Тому що зерно було дешевеньке. Е, Люди набрали поросят, відповідно, поросята малі в ціні, багато хто напарував. Тоді получився оцей падьож, падіння ціни, да, на живу вагу. І як наслідок, що ми маємо? Ну чого ви? Як наслідок ми маємо те, що в нас є якась певна кількість свиней. Сказати, що вона дуже велика, я цього не скажу. З яких... Але трішки є. Зараз підуть жнива, фактично, да, там є пшеницю, я не знаю, по чому зараз з поля, мені вона не наскільки цікава. Ячмінь мені більш цікавий. В принципі, є певні домовленості. Також є вже домовленості за горох, то я вже якось не переживаю. Ми потихеньку, я думаю, до цього часу склад підготовимо і будемо вже завозити. Максимум, що я буду брати, якщо брати стосовно пшениці, це відходи пшениці. Якісь там це, ну, знаєте, як то кажуть, на перше время перебить. Але <clears throat> зверніть увагу те, що з поля зерно відразу скармлювати не можна. Воно повинно пару місяців, ну, я ще, я рахую, хоча б місяць-півтора, як мінімум, воно повинно полежати. В ньому повинні закінчитися всі процеси, тому що воно свіже, бо там ще є койде буде і молочко, десь якийсь бур'янчик, десь ще щось. Тобто слідкуйте за цим ділом. Також дивіться, от багато людей останнім часом дуже надіялось, та й хотіли отримати допомогу від ДАР, Державний аграрний реєстр, да? Ну, через ДАР, точніше, да. <clears throat> Була одна допомога. Перша — це шанс отримати одну тонну нітроамофоски, якщо у вас є до ста двадцяти гектарів землі. Другий проект. Ну, тут, в принципі, з нітроамофоскою, я скажу, в принципі, багато людей подало. Я думаю, отримають по тоні нітроамофоски. Ну, це теж, як би мовити, плюс, тому що вона, ну, не дешева. І отримати, як то кажуть, це є позитивний нюанс, момент. Да?
Е, що ще в нас? Інша допомога цільова — це чотири тисячі гривень на гектар, якщо є до ста двадцяти гектарів. Да? Знову ж таки, ну такий якийсь парадокс. Пару років, ну два роки назад, мабуть, да, була така сама допомога, але виплачували по три тисячі гривень, багато людей все ж таки з неї скористались. Люди в це все діло не вірили, але вони отримали допомогу. І вони нею скористалися, вони там хто десь топливо купив, хто купив там посівний матеріал, хто міндобрива, хто ще щось, але це допомога. І ти вже розумієш, що в тебе, да, є якась певна сума коштів на придбання там посівного матеріалу, в тебе є певна сума коштів на там дистопливо і міндобрива і так далі. Да? Тобі не потрібно відразу здавати зерно, хоча все ж таки приходиться людям здавати, да? І це є плюс. В цьому ж році, а, і ще ж допомога була на худобу, тобто там на корів, на кіз, на овець, якщо мені... І знову ж таки, вже все об'явили, що е, на тварин закінчили. Як ви закінчили, коли ви закінчили прийомку заявки, якщо, ну, реєстри всі висіли, люди пробували, я там з багатьма говорив, ну, каже, це нереально, ні зайти, ні, ні подати, ну, і у кого вийшло, ну, я думаю, якісь, може, це особливі люди, ну, повезло, да. Кажуть, що ці чотири тисячі гривень це ж таки буде в липні, нібито, але, знаєте, мені кажуть, мені чомусь так здається, що вони зрозуміли, що навіщо давати комусь, якщо можна це залишити своїм господарством. Ну, якось так. Як то незрозуміла позиція. Чомусь от всі розказують, що в Європі багато і дотацій, і багато всього цього діла. Чому в нас цього немає? Ну, мабуть, ми багатші, <laughs> ми українці сильніші. Ми все, як то кажуть, вистоїмо, виграємо. Так, ну то все єрунда. Зараз вам покажу свинку, завтра будемо різати. Кому потрібно буде сало, м'ясо. М'ясо вже, по-моєму, там розписане. Там трохи є підчеревини, трохи сал, салка, звичайно. Якщо потрібно кому, е, там десь буде опис в групі нашій. Долучайтеся. Відправляємо по всій Україні новою поштою без питань. Тому поїхали далі. Як завжди, з даром пролетіли, залишилось нам навоз. Ну нічого, це таке діло. Ось така свинка. Будемо її резати, як то кажуть, да? Це в нас е- ландрас плюс французький п'єтренчик. Е- такий виход, в принципі, виход в них цікавий. Нема в них от такої ямки в порівнянні з, п'єт... з звичайним п'єтреном німецьким, да? Але в них такі задочки такі і цікаві свині, да?
Наголошую на тому, що ну, я так щось привик, ну, я вивожу перед забоєм сюди, свинка фактично добу на дієті, вона не їсть, я там їй трошки кориці ставлю, вона води п'є, тому що зараз і жарко, і все. Для того, щоб на її желуд, ну, шлунок її зчистився, е, легше було і кишки викачувати, і ну, легше так забивати, проводить забій. Бо мене там колись питали в коментарях, навіщо ти це робиш? Ну, розповідаю. І також зараз вам покажу. Перегнали ми. А, також питали ось Фендона, а не Фендота, я казав Фен... Нормальний засіб від мух, але до нього вони звикають. Падають, але все ж таки звикають. Так, і зараз вам, бо вона ж тут сама була, покажу вам монстра. Дивіться, це я записав, поміряв його сто десять на сто шістнадцять. Поросьові чотири з половиною місяця. Я це до чого веду? Тому що от е, багато людей пише, от, е, там, порося п'ятдесят кілограм у такому віці, це нормально чи ні? Там, тоді пишуть там тридцять кілограм у такому віці, це нормально чи ні? Все залежить від того, як ви кормите, як ви що ви робите, які ви йому е, профілактичні заходи проводите і так далі. Сказати, що е, такий якийсь стандарт, звісно, чим швидше, тим і краще. Але ж потрібно усвідомлювати особливості певної породи тієї чи іншої. На даний момент це е, свинка наша еф один була покрита кантором. Получився ось такий кабанчики. Це свинка трішки менша. Але що я хочу сказати, набор, набір ваги дуже прекрасний. Подивимося, як вони далі будуть набирати. Також хочу додати те, що в кожному виводку є ось такі один, два, три кабанчика, які ростуть як на дріжджах. Умовно, да? Сказати, що це всі такі, ні. Там є трошки менші, є трішки більше, але форми його ви бачите. Цю спермодозу, це я, по-моєму, я тут по місцю брав. У Миколайовича Кантора. Подобається. От все ж таки я вам скажу, я там багатенько свинок попарував, по-моєму, п'єтреном. От щось мені кантор більш заходить. Але я ще кантора брав у Жені в Мильцях, то там він теж такі потужні кантори, мощні такі, ну, гарненькі. От такий кабанчик. сто десять на сто шістнадцять. Ну, це мінімум сто двадцять — сто двадцять п'ять кілограм у нього вже у чотири з половиною місяця є. Ну, непогано. От такий кабасик.
Решта трошки там ось ті, що залишилися в тому сараї, там трохи менші вони. А ці двойко таких, кабан цей взагалі потужний. Оце свинка така ще і ще один, одна, по-моєму, там теж така ще одна свинка. Бачите, дивіться. А, оце ж ямка, бачите, у, у кантора теж присутня отут ямка. Оця. І тут дивіться, да, між, і між лопаточкою. Що значить, що, ну, м'яснички. У них тоді, і ви як е, розбираєте сало, відділяєте від м'яса, да, там така ямка, то ви ж відповідно, так, знаєте, як ото, зараз покажу вам, типу отак, трішечки підрізаєте, і все непогано виходить. От такі потужненький. На даний момент е, горох у мене вже закінчився, трішки додаю десять відсотків соєвої макухи. Тут неподалік, в принципі, давлять, роблять. Я її ще просив, щоб мені її перебили на дерть. Тому що в мене, я поки її руками, як то кажуть, полущаю, да, то трішки важкувато. От такі справи, друзі. І на завершення, не прив'язуйтеся до там ваги певної місяцях. Якщо вас це все влаштовує, значить все у вас добре. Е, слідкуйте за ними, коліть вітаміни, займайтеся своїми свиньми, займайтеся своїм господарством. От такі справи. І не розраховуйте, знаєте, як то кажуть, на оці всі державні допомоги. То все розводняки. Ну, нічого, прорвемося. Всім всього найкращого. Працюємо далі.